Через російські обстріли пошкоджена будівля Центру реінтеграції бездомних та звільнених осіб у Херсоні. Подружжю Зінченків з передмістя Херсона довелось вдруге відчути, що таке жити в окупації. Створені в окупації роботи херсонських митців представили на виставці у Києві. Повилітали всі вікна та перебита газова труба. дванадцятого грудня під ворожий обстріл потрапив Херсонський центр реінтеграції бездомних та звільнених осіб «Надія». Половину вікон у закладі замінили менше року тому, розказав директор центру Валентин Лапицький.
Вчора ми отримали допомогу від Львовської церкви. Вони нам привезли клійонку добру, таку плотну. Ми вже вікна, якщо ви бачили, позакривали. Але все одне ми бажали би десь, можливо, є у кого можливість дати нам приміщення на час, поки на зимній, щоб ми могли переїхати у нас на деякий час, поки ми тут щось поробимо.
Поранених серед мешканців центру немає. Загинула жінка, яка проходила повз, розказав адміністратор Андрій Перерва.
А мы здесь сидели, ну, с директором. И уж почули такой, знаете, свист. Ну, обычно он часто бывает свист. И тут взрыв. Мы туда в коридор выскочили, всех со столовой в коридор вывели, ну, чтобы не были стекла. Ну, думали, мало, мы думали, что перекрытие рухнет. Туда, там на улицу, ну, а сами пошли к окну. Вон уже вылетело окно. И слышим, жіночка кричит, ну, истерическим криком. Мы выскочили на улицу, думали, ну, может, там така травма, там кров остановить, ну, якусь помощь, допомогу. Підійшли, а она, ну, помощи вообще не нуждается.
За словами начальника прес-служби Сил оборони Херсона Дмитра Плетенчука, ситуація у місті залишається напруженою, але контрольованою Збройними силами України.
Артилерії, так і ракетними системами залпового вогню. Вчора ми маємо жертви серед цивільного населення. Одна жінка загинула безпосередньо від обстрілу градами просто на своєму подвір'ї, у своєму приватному будинку. Також було обстріляно чергове острів, це один, одна з частин корабельного району, куди так само поцілила артилерійська система. На жаль, надійшла інформація про двох загиблих, і вона ще уточнюється.
За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, станом на п'ятнадцяту годину російські військові п'ятдесят сім разів обстріляли Херсон та область із мінометів, реактивних систем залпового вогню та артилерії.
Під масованим ворожим вогнем, вкотре опинились житлові квартали Херсона. Загарбники поцілили в школу, стадіон, медзаклади, лінії електропередач, інфраструктурні об'єкти, приватні та багатоквартирні будинки. На жаль, ми маємо жертви серед цивільного населення.
Від обстрілів військовими Р Ф за добу три людини загинуло, п'ятнадцять травмованих, повідомив керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. Любові Олексіївні вісімдесят два, Вадиму Стефановичу вісімдесят вісім. Вісім із половиною місяців окупації вони провели ось у цій хаті. Її будував господар, тому вірили, що рідні стіни допоможуть і захистять від постійних обстрілів.
Б'ють над, над головою ракети, летять в огороди ті самі осколки. В общем, кажу, давайте в хаті останемося, вона нас захищає. Це наша хата. Батько її строїв.
Разом із подружжям лишалось і двоє їхніх онуків. До широкомасштабної війни один із хлопців працював на залізниці. Після окупації працювати на загарбників принципово не став. Другий онук також, тому виживали як могли.
Хлопці сиділи вдома. Одного десь півтора місяця, отут базар, коли в нас був, то вони там на базарі, то грузили овочі, то десь когось підвозили, допомагали, якісь гроші приносили. Та це було, може, дві неділі, може, три, не більше. А так жили на нашу пенсію. От як жили, жили, вижили.
Виживати Вадиму Зінченку було не вперше, адже це друга окупація. Три з половиною роки фашистської окупації Вадим Стефанович провів у Херсоні. Тоді йому було сім років.
Потім, коли стали звільняти Херсон, вони пішли в Ясну Поляну. Пішки, мама і їх троє діток пішли в поля, Ясну Поляну. Коли кончилось, німців прогнали, вони вернулись додому. В розбиту хату, як він каже, руки гріли, так, каже, тепло було, тепло, хата горіла, а вони лазили коло цієї хати.
Страшно.
Страшно було, пригадує Вадим Стефанович, і коли розпочалось широкомасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого. Але окупації він не корився і, попри вік та хвороби, ходив на мітинги спротиву у рідному Херсоні.
Ну, кричат люди все время: фашисты-оккупанты, фашисты, ну, что-то в этом роде.
Угу.
Не тяжело, простите. Ну, прошли мы до площади Свободы, кричим же все время
Долой,
долой всевозможные.
домой,
Как начали стрелять орки, можете представить, поверх голов.
поверх голов. Да?
Після звільнення міста родина Зінченків зітхнула із полегшенням. Щоправда, вони і далі лишаються жити під російськими обстрілами у рідній Антонівці. Від постійних вибухів просіла хата та пошкодилась система опалення. Грошей на заміну труби літнє подружжя немає, тому змушені жити у холоді. Виживати зараз Зінченкам допомагають військові.
Коли приїхали, прийшли вже наші, то Ярика, товариш, якраз він звільняв Херсон, а він з ним працював колись в місті, то Сережа підкидає нам солдатські пайки, оті на, на день, на сутки. От ми їх Розкурочуємо, їмо, там і кашка, там і паштети.
Переживши дві окупації, Зінченки не втрачають оптимізму і віри у те, що світлі часи попереду. Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон. Український історик та журналіст Роман Кабачій прийшов на виставку майстерні арт-активізму у Києві. В руках тримає банку з херсонськими перцями. Закрутку зробив власноруч. Роман багато років працює у столиці та за кордоном, але не зраджує малій батьківщині. Він народився на Херсонщині. Закрутку приніс у дарунок. Каже, це символ південного краю, як і роботи херсонських митців.
Це поєднання дуже багатьох речей, дуже багато чого особистого, дуже багато чого внутрішнього, дуже багато чого навіть еротичного, тому що Херсон – це південне місто, воно несе багато енергії, воно багато викликає цікавих почуттів, якихось піднесень.
За словами організаторки виставки Олени Афанасьєвої, проєкт «Херсон зсередині та ззовні» – це діалог між митцями, які перебували як в окупації, так і в різних містах світу.
Сьогодні перша виставка, коли я можу назвати імена художників, які весь цей час знаходилися в окупації. Наприклад, оця робота Олександр Жуковський. Ми розуміємо, що якщо би окупанти оце побачили, то ну, там тільки підвалом не обійшлося. І тому оригінал цієї роботи а, був а, закладений в таку капсулу, знаєте, як закладали раніше капсули часу. І а, ну, буквально заритий, захований у себе на городі.
Другий проєкт під назвою «Лайф», що перекладається і як жити, і як нерозірваний снаряд, говорить Олена Афанасьєва, між собою митці називають броніки. Кожна модель броніків – це історія українця з досвідом окупації або евакуації. Є херсонський чиновник, який усю окупацію підпільно допомагав жінкам і дітям. Херсонський юрист, який згодом виїхав і допомагає землякам. Художниця, яка хотіла дистанціюватись від війни, але віддала свій мольберт, щоб закрити російську мітку, а тканину для малюнків витратила на фітилі для коктейлів Молотова.
Навіть в окупації створювався цей проект, записувалися історії, створювалися оці малюнки на тілах.
Новокаховчанка Вікторія чекає на звільнення свого міста. Прийшла підтримати колег митців.
Враження від виставки найкращі, які тільки можуть бути.
Дякую. Велике.
Оці е, вивіски, типу саморобні шрифти, ось це все. І, напевно, ці малюнки на кафелі теж. Ось це мені сподобалось найбільше, напевно.
Олена Афанасьєва говорить, тепер херсонські митці думають, як втілити в життя проєкт «Деокупація пам'яті звільненого міста». Катерина Гончаренко, Марина Круглова. Новини на Суспільному. Херсон.